Виділити гроші на матеріальну компенсацію постраждалим внаслідок ударів ворожими безпілотниками у Сумах третього липня. За таке рішення проголосували депутати Сумської міськради на позачерговій сесії. На ремонт, а також демонтаж зруйнованої частини будинку на Петропавлівській мають виділити п'ятнадцять мільйонів гривень, каже сумський міський голова Олександр Лисенко.
Було розділені ці кошти п'ятдесят на п'ятдесят, це сім мільйонів, сім з половиною мільйонів на один будинок і на початкові роботи, вірніше на другий під'їзд і початкові роботи на третій під'їзд. Це вже, я думаю, прогнозовано те, що попередні висновки є експертів, що це буде розбір даної будівлі, тому що там два поверхи повністю пошкоджені, а пе-, а другий і третій після висновків, скоріш всього, буде визначити такий, що він не придатний для використання.
Щомісячну допомогу на проживання отримуватимуть тридцять два постраждалих домогосподарства, говорить директорка Департаменту соціального захисту населення Тетяна Масік.
Проживання. Допомога в розмірі, коли е, проживала одна, від однієї до двох осіб, це три з половиною тисяч гривень на місяць. А коли три і до чотирьох осіб, це п'ять тисяч в місяць, і більше п'яти осіб – це шість з половиною тисяч в місяць будуть отримувати. Допомога виплачується протягом шести місяців, але далі рішенням виконавчого комітету допомога подовжується.
Загалом у пошкодженому будинку сорок вісім квартир, у яких зареєстровані шістдесят чотири мешканці. Суму одноразової матеріальної компенсації сім'ям за зруйноване житло визначатимуть за результатами актів обстеження, каже Тетяна Масік.
Представники постраждалих домогосподарств, житло яких зруйноване і непридатне для проживання, це сто тисяч гривень. А житло яких частково зруйноване і непридатне для проживання, сімдесят п'ять тисяч гривень. І е, житло зазнало значних пошкоджень, це п'ятдесят тисяч гривень. І е, зазнало пошкоджень, це двадцять п'ять тисяч гривень.
Внаслідок удару безпілотників загинули три людини. Родини загиблих отримують допомогу по двісті п'ятдесят тисяч гривень. Такі ж суми мають отримати сім'ї загиблих минулого року внаслідок повномасштабної війни. Усього на це передбачено сім мільйонів гривень. Ірина Касьяненко, Сергій Шаповалов, Суспільне, Новини Суми.